Hello, народ! Думаю, всі ви помітили, що останнім часом ємність акумуляторів в смартфонах стрімко зросла. Раніше нормою було там 5000 мАч, тепер 6, 6,5, 7 і навіть вище. Вся справа у тому, що китайці почали встановлювати в свої пристрої нові кремнієво-вуглецеві акумулятори. Проте далеко не всі люди у захваті від таких нововведень. Хтось вважає, що усі ці міліампери дуті, фейкові, і китайці вкотре нас просто нахлобучують. Хтось вважає їх взагалі небезпечними. Ну а хтось просто бере і тихенько радіє невеличкому прориву у світі технології. Я вирішив провести невеличке розслідування і дати відповідь на питання, чи дійсно кремнієво-вуглецеві акумулятори є проривом у світі технологій, чи це чергове китайське маркетингове накидалово. Тож беріть щось смачненьке, закутуйтесь в ковдру, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Я повивчав теоретичну частину, але, звісно, треба було зробити і якісь реальні тести. Бо всі ми добре розуміємо, чого варті слайди на презентаціях в Китаї. Усі ці дані можна сміливо ділити навпіл. Тому я підібрав два ідеальних кандидати для того, щоб перевірити нову технологію на практиці. Зараз перед вашими очима два смартфони: Motorola Edge 50 Pro та Vivo iQOO Z9. Перший має традиційний літій-полімерний акумулятор на 4,5 тисяч мАч, а другий – новомодний кремній-вуглецевий на 6 тисяч. І хоч ці два гаджети з різних цінових категорій, за ключовими параметрами, що впливають на енергоспоживання, вони дуже схожі. Обидва працюють на процесорі Snapdragon 7 Gen 3, мають приблизно однаковий розмір і роздільну здатність екрана та частоту оновлення в 144 Гц. Саме тому це майже ідеальний варіант для тесту автономності лоб в лоб і отримання наочних результатів. Про сухі цифри ми поговоримо трохи пізніше. А для початку я хочу провести невеличкий екскурс в історію. Перші згадки про подібні акумулятори датуються 2007 роком і винайшли їх у Стенфордському університеті. Проте це були перші прототипи, далекі від комерційного використання. В той час навіть звичайні літій-іонні акумулятори активно розвивались, і долати проблеми кремнію нікому не хотілося. Але коли інженери вперлись у стелю і в плані батареї розвиток майже припинився, китайці вирішили довести до розуму перспективну технологію. Компанія Huawei в 2020 році запатентувала композитний матеріал кремній-вуглець та спосіб його отримання. Робота над ними тривала майже 3 роки, і в березні 2023 року на ринок вийшов перший смартфон з новим акумулятором на борту Honor Magic 5 Pro. Це, до речі, черговий доказ того, що дві начебто окремі компанії досі є єдиним цілим. Трохи згодом Huawei поділились технологією зі своїми китайськими братами, і смартфони з кремнієво-вуглецевими акумуляторами випустили Xiaomi, OnePlus, Vivo та всі інші топ-бренди Піднебесної. Технологію обкатали і зробили дешевою, тож тепер навіть бюджетні пристрої, такі як серія Redmi Turbo та iQOO Z9, теж мають нові величезні акумулятори. До речі, наявність патенту саме у Huawei може частково пояснювати той факт, що нова технологія так і не з'явилась на смартфонах від Apple, Samsung чи Google. До цього я вважав, що справа лише в недостатній надійності та перевіреності технології часом. Але тепер є у мене думка, що Huawei навмисно не дає їм свій патент. Свого часу американці підклали їм величезну свиню, і сценарій такої помсти виглядає цілком імовірним. Звісно, це усього лише мої здогадки. Як воно там відбувається насправді, сподіваюсь, дізнаємось з часом. Тепер давайте трохи розберемось в технічній частині. У нас на каналі вже було відео про те, як правильно заряджати батарею, щоб вона прожила максимально довго. І там я розбирав структуру літій-полімерного акумулятору та принцип його роботи. Є катод з оксиду кобальту і анод з графіту. Між ними є пористий сепаратор, що просочено електролітом. В кремнієво-вуглецевому акумуляторі все майже так само, тільки в аноді замість графіту вирішили використовувати кремній. В чистому вигляді він має в десятеро більшу здатність накопичувати заряд. І на перший погляд все звучить просто фантастично. Однак сам по собі кремній не дуже стабільний і має парочку суттєвих недоліків. При заряді він збільшує об'єм майже в 3 рази та може розтріскуватись. Саме тому в нових акумуляторах додають лише невеличку частку кремнію у звичайний графітовий анод. Але і це вже дає суттєвий приріст. Для подолання вроджених вад кремнію виробникам доводиться йти на деякі технічні хитрощі. Наприклад, у Xiaomi в акумуляторах є біонічна самовідновлювана еластична плівка, яка розроблена спеціально для контролю стабільності. А у Vivo в акумуляторах напівтвердий електроліт. На сьогодні приріст ємності на грам складає приблизно 25%, але це точно ще не межа. Інновації в такому доволі небезпечному елементі, як акумулятор, це завжди невеличкий ризик. Проте перший смартфон з такою батарейкою з'явився на ринку приблизно 2 роки тому, і не було ніяких там масових скарг на те, що там якесь Займання було акумулятора, чи там ще щось з ним що сталося. Все працює нормально, як і зі звичайною батарейкою. Тож, схоже, що китайці якимось чином змогли обкатати цю технологію перед тим, як випустити її на ринок. До плюсів, окрім великої ємності та меншого розміру, можна віднести і те, що кремнієво-вуглецеві акумулятори не бояться низьких температур. Якщо традиційні акумулятори здають позиції вже при мінус 5, то новинки адекватно працюють до мінус 20. Завдяки цьому взимку смартфон не буде вимикатись на морозі та втрачати ємність буквально на очах. Так, це не якась там кілер-фіча, але деякі люди точно зацінять таке покращення. Звісно, не могло обійтись і без мінусів. Тож давайте поговоримо про недоліки технології. Перший мінус полягає у тому, що дані акумулятори погано переносять надшвидку зарядку. На сьогодні виробники вперлись у стелю в 100 Вт. Справа тут в тому, що при більшій потужності акумулятор буде руйнуватись і швидко деградувати. Саме тому виробники, які нещодавно боролись у перегонах швидкості зарядки, вимушені були відмовитись від рекордів. Деякі з вас кажуть, 100 Вт це мало, дайте мені 240, як це було реалізовано в Realme GT Neo 5. Ну ви тільки уявіть, повна зарядка всього лише за 10 хвилин. Однак покупці голосували грошима саме за більший акумулятор, а не за надшвидку зарядку. Я можу судити про це навіть з власного досвіду. Компанія Realme пропонувала у GT Neo 3 та GT Neo 5 два варіанти. Один зі швидкою зарядкою, але меншим акумулятором, а інший з потужністю поскромніше, але більшою банкою. У нас в магазині продавались обидва варіанти, але люди брали охочіше варіант з більшою ємністю акумулятора, бо ця от різниця в зарядці 15 хвилин, вона грала невелику роль, а, як то кажуть, автономності багато не буває. Саме тому виробники спокійно пішли на зменшення потужності зарядки, бо знали, що люди з відкритими обіймами зустрінуть акумулятори зі збільшеною ємністю. Ну, типу, для них це невеличка жертва. Та й давайте чесно, невже 100 Вт це мало? Так, 100 Вт при ємності акумулятора там 4,5 тисячі і 100 Вт при ємності акумулятора там 7,5 тисяч – це дійсно різниця. Ну, останній буде заряджатися там довше години. Ось, проте це все одно небагато. Ну, згадайте, скільки зараз по дроту заряджаються iPhone 16 Pro Max чи там Pixel 9 Pro XL. Приблизно 2 години. А тут довше години і ємність там 7 тисяч, і ми там якось ще говоримо на цю тему. Другий мінус вже більш суттєвий. Кремнієво-вуглецеві акумулятори набагато швидше втрачають ємність. Якщо звичайний літій-полімерний знижує свою ємність до 80% приблизно за 1000 циклів, то кремнієві приблизно за 500. На перший погляд, різниця в два рази може налякати, я розумію чому. Але якщо трошечки порахувати, то, повірте мені, все не так погано. Нові акумулятори вже зараз приблизно на 30% більше за ємністю. Відповідно, і заряджати їх буде потрібно рідше. Візьмемо за основу різницю в ємності і прикинемо, що звичайну батарейку ми зарядимо за рік разів 400, а нову лише 300. Звідси виходить, що літій-іонна протримається 2,5 роки, а кремнієва 1 рік та 8 місяців. Різниця все одно є, але вона не настільки катастрофічна. Ну і варто відзначити, що навіть після втрати ємності до 80% вона все одно буде більше, ніж у традиційного акумулятора. Повернемось до наших піддослідних і знову трохи порахуємо. iQOO Z9 з акумулятором на 6000 мАч через 2 роки буде мати ємність приблизно 4800 мАч, що все одно більше, ніж у Motorola з заводу на 300 мАч. Але ж батарейка на Edge 50 Pro теж молодіти не буде. І хай там лишиться 85%, окей. Це буде лише 3825 мАч. Тож навіть якщо з часом різниця в автономності між ними і стане там трохи менше, ви все одно лишитесь у виграші, причому не маленькому. Ну і не варто забувати, після того, як там батарейка втратила ці перші 20%, вона майже перестає деградувати. Звісно, поки що це лише теорія і приблизні цифри. Але на даному етапі все, що ми можемо вам показати, це те, на що здатні смартфони з коробки, тому що технологія, як не крутіть, все одно нова. Ми зробили тести у 4 дисциплінах: перегляд відео на YouTube, гра в казуальні ігри, гра у вимогливі ігри та синтетичний тест автономності PC Mark. У всіх тестах частота оновлення була примусово встановлена на 144 Гц. Яскравість була встановлена на рівні 200 кандел за допомогою люксметра. Режим роботи стандартний і вимкнені усі ігрові сервіси. Зроблено це для того, щоб усілякі фірмові алгоритми енергозбереження по мінімуму впливали на кінцевий результат. І ще раз, ми з вами зараз не вирішуємо, який з цих смартфонів крутіше в принципі. Наша з вами основна задача розібратися, чи дійсно приріст в ємності дає буст часу автономної роботи.
При перегляді відео Motorola втрачала 11% за годину, тоді як iQOO усього 7%. В першому випадку повного заряду вистачить приблизно на 9 годин, а в другому на 14. В цьому тесті реальна різниця навіть більша, ніж теоретична, але так буде не всюди. Другим тестом стала гра у Brawl Stars протягом 2 годин. Edge 50 Pro втрачав за годину гри 14%, тоді як його суперник усього 10%. Тут повного заряду вистачить на 7 та 10 годин відповідно. Це вже майже ідеально співпадає з різницею у автономності, і насправді обидва результати дуже непогані. Третім тестом була двогодинна сесія у Honkai Star Rail. Ця гра навантажує смартфони на максимум, і тут різниця була навпаки менше, ніж очікувалось. Motorola трималась дуже гідно і втрачала по 23% за годину, а Z9 – 19%. У підсумку перший протримався трохи менше 4,5 годин, а другий трохи більше 5. Як видно з тестів, чим більше навантаження, тим менше перевага. І тут треба взяти до уваги, що всередині цих смартфонів встановлено доволі енергоефективний процесор Snapdragon 7 Gen 3. Якщо б тут всередині був там якийсь умовно 8 Elite, повірте мені, батарейка сіла б значно швидше. Але давайте чесно, затятих ігроманів насправді не так-то й багато. Тому останній тест симулює звичайне користування, таке як перегляд фото та серфінг у браузері. І отут результат мене трохи шокував. Тест автономності PCMark проходить зі 100 до 20% заряду, і Motorola протрималась у ньому 10 годин 43 хвилини. Начебто дуже непогано, майже 11 годин екшену, і ще лишилось 20%. Але iQOO протримався неймовірні 23 години 43 хвилини. По результатам видно, що продуктивність в балах він показував менше, але все нормально працювало і не лагало. Можливо, він автоматом увімкнув якийсь там режим збереження енергії, я нічого такого не робив. Якщо там компанія Vivo щось нафінтила, то вона нафінтила, ти це ніяк не проконтролюєш. І це все одно лише мої здогадки, як воно там насправді відбувалося, хизи, типу, я що там все зробив однаково. Ну і звісно, що не треба так сильно захоплюватися цими результатами, тому що тести я проводив в режимі польоту. В реальному житті обидва смартфони будуть жити трохи менше. Проте, погодьтеся, результати все одно круті. Дивлячись на усі ці цифри і результати реальних тестів, я точно можу сказати, що ніяких там фейкових міліампер годин немає. От вони там встановили банку на 6000, там реально є 6 тисяч. І ви розумієте, що це далеко не межа. Нещодавно вони показали модель Redmi Turbo 4, і там ємність акумулятора 7000 мАч.
У лютому Xiaomi мають показати модель Redmi Turbo 4 Pro, яка має отримати акумулятор ємністю 7,5 тисяч мАч. Далі інсайдери вже анонсували пристрій, який отримає банку на 8 тисяч мАч. І всі ці смартфони не будуть товстими. Тобто це мова не про усілякі там дуджі, аукітели, ця вся хрінь. Ні, це все буде в компактному корпусі товщиною там до 8,5 мм. Тож, друзі, очевидно, що ніякий це не маркетинг, це дійсно такий, знаєте, суттєвий крок у розвитку мобільних пристроїв. Звісно, на шляху стрімкого росту автономності можуть стати криворукі програмісти. Все ж вагому частку від результату займає оптимізація системи та окремих застосунків. Якщо операційна система крива та глючна, тут не допоможуть навіть і 10 тисяч мАч. І система це одне, але досі існують застосунки, які споживають занадто багато ресурсів у фоновому режимі. З кожним роком в смартфонах стають потужніші процесори, більша кількість оперативної пам'яті, а тепер ще й батарейки стануть суттєво більше. І все це, так би мовити, дає карт-бланш розробникам трошки підзабивати на оптимізацію. Бо, враховуючи усі ці фактори, що я тільки що перелічив, ну а чому б ні? Все одно все буде працювати швидко і нормально, ніхто нічого не помітить. Ще одне актуальне питання – це безпека та надійність. Так, поки що не було ніяких там гучних скандалів, і я, як вам казав раніше, першому смартфону з такою батарейкою там вже виповнилось 2 роки. Ось. І давайте чесно, ну, все одно виробники вони б не пхали нову технологію в свої там флагмани, знаючи, що щось там може піти не так. Але, друзі, нова технологія – це нова технологія, і ніхто ніколи не зможе вам прогарантувати, що раптом не вилізе форс-мажор. Тож ми зараз щільно пильнуємо цю тему, і якщо раптом щось станеться, то ми обов'язково повідомимо вам у нашому щотижневому дайджесті новин. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Ну і останній момент – це вартість та доступність запасних частин. Звичайні акумулятори не виробляють тільки лінивий, і знайти якісний аналог на ринку не проблема. Вартість заміни батарейки навіть на якийсь флагман сьогодні доволі невелика. Кремнієві акумулятори – це поки диковинка, і навіть якщо можна буде знайти потрібну модель, зараз вона точно буде дорожча. Звісно, умовно там роки через 3, коли цю технологію об'їздять, це вже не буде проблемою. Але, напевно, ми поки що знати це все одно не можемо. У підсумку хочу сказати, якщо ви сьогодні перейдете на смартфон З новим типом акумулятору, там 6 тисяч буде міліампер годин, 6,5, 7, ви 100% відчуєте, що час автономної роботи вашого пристрою став набагато більше. Нехай це буде, я не знаю, якийсь там у вас середньостатистичний Xiaomi чи Realme там з банкою на 5 тисяч, 5,5 тисячі, але повірте мені, ви 100% це відчуєте. Ну, що тут казати? Оцей флагман Realme GT 7 Pro з акумулятором ємністю 6,5 тисяч міліампер годин зараз займає першу сходинку в топах автономності, випереджаючи навіть iPhone 16 Pro Max. Ну, це ж результат? Результат. Я дуже сподіваюся, що на цьому прогрес не зупиниться. І через якихось там 2-3 роки кожен з вас буде користуватися пристроєм, який не буде сідати за один день. А легко буде жити там 2-3 дні. Я в це щиро вірю. Друзі, на сьогодні у мене все. Обов'язково діліться своєю думкою в коментарях, що ви думаєте стосовно нових акумуляторів. І чи варто взагалі далі продовжувати оцю пізнавальну рубрику, записувати подібні відео, бо у нас ще є кілька цікавих ідей. І якщо у вас теж є такі ідеї, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Ми зараз читаємо абсолютно все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від військових. Народ, будь ласка, не розбігайтеся, я хочу анонсувати новий розіграш АК «Збір для ЗСУ». Розігрувати ми знову будемо смартфон OnePlus 13. Нам сподобалось, як все вийшло того разу. Тільки поріг входу ми опустили до 50 гривень. Раніше для того, щоб взяти участь, треба було задонатити мінімум 100 гривень, тепер 50. І чим більше суму ви задонатите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Збираємо ми гроші для хлопців, які зараз працюють на Херсонському напрямку. Їм треба 2 Mavic 3T і 2 Mavic 3 Pro. Купувати ми це будемо за низькою ціною, там потрібні, по суті, тільки тушки, тому цифра не така вже і велика, а саме 357 тисяч гривень. Це вже з урахуванням того, що в попередньому розіграші ми зібрали трохи більше грошей, ніж нам було потрібно. Тож, в першу чергу, хочу звернутися до тих людей, які до цього жодного разу не брали участь в подібних розіграшах. Тепер ви можете закинути всього-навсього 50 гривень, і таким чином ви отримаєте шанс абсолютно безкоштовно перемогти в розіграші смартфону OnePlus 13, який окремо коштує там щось близько 33 тисяч гривень. Заздалегідь щиро дякую всім тим, хто донатить і допомагає ЗСУ. Дивимося на звернення від хлопців, і після цього я вам покажу звіти до попередніх зборів.
Ми, окремий взвод «Котики» 130-го батальйону ТРО, звертаємося до підписників YouTube каналу Andro-News за допомогою у зборі коштів на 2 Mavic 3T та 2 Mavic 3 Pro. Ці дрони значно збільшать ефективність нашої боротьби з ворогом. Кожна ваша підтримка наближає нас до перемоги. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, шановні підписники Andro-News. Звертаємося до вас зі словами вдячності. Дякую вам за ту потужну підтримку, яку ви нам надаєте, за допомогу в придбанні автомобіля, генератора, зарядних станцій, засобів зв'язку та іншого необхідного обладнання. Завдяки вам ми ефективніше виконуємо свою справу. Дякую вам за те, що ви з нами. Ваша небайдужість – це безцінний вклад в нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Група безпілотних систем «Соловей» дякує каналу Andro-News та його підписникам за закритий збір.
На засоби РЕБ, антени та комплектуючі до них.
Ще раз, уся потрібна інформація буде в описі під відео. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!